Усе спокійно і в столиці Донбасу. Про революцію у столиці донечанам нагадують хіба що посилені патрулі силовиків біля адміністративних будівель.
У Донецьку на перший погляд нічого не нагадує про столичні події. Тут немає мітингувальників, не чутно сирен та пострілів. При в'їзді до міста даївці чатують на правоохоронців. У штатному режимі працюють заклади та організації. Прямуємо до головної установи Донецької облради. Слюсар Віктор міцно тримає в руках зварювальний апарат. У нього відповідальна місія – затулити і запаяти всі службові двері та вікна заднього фасаду металевими листами. Навіщо це робить, пояснює просто.
Ну, судя по всему, так как вот я смотрю по телевизору, вы же видите, как сейчас все захватывают. В Западе, в центрах. Ну, если сюда придут, как вы думаете, захватов не будет? Если сказали, что всю партию регионов хотят сместить.
За роботою зварювальників спостерігають міліціянти та козаки-дружинники. Вони тут вартові і ходять парами, камер уникають. З висоти пташиного лету на донечан поглядає «Беркут». Рекламні бікборди із написом «Вони охороняють наш спокій» з'явилися ледь не на кожному кроці. Міська спілка ветеранів у такий спосіб вирішила підтримати силовиків, що стоять на Київському майдані.
Если кто-то рассматривает э, данную рекламу как э, рекламу насилия, экстремизма, то должен их разочаровать. В сегодняшней обстановке, я думаю, гражданам нужна э, спокойствие, уверенность в том, что э, даже в отсутствии правоохранительных органов все равно в городе будет спокойствие и порядок.
Утім, містяни не в захваті від такої агітації. Люди переконані, така реклама лише посилює напругу.
Все-таки ситуация в стране, то такие плакаты здесь вешать нельзя. Ну, только накаляет обстановку.
Ну, кому это надо? Надо что-то умное, полезное для людей, чтобы люди как-то... А от Беркута что они?
У громадському житті напруга помітно згасла. Вчорашнього ажіотажу біля обмінників та банкоматів уже немає. Люди спокійно отримують гроші.
Предполагаю, что это были слухи и, возможно, какие-то панические настроения у населения, которые привели к не совсем обдуманным действиям. Мы работаем в стандартном режиме, по графику, поэтому вы можете сами в этом убедиться, что у банкиров все спокойно.
Вже сьогодні немає ажіотажу і в крамницях. За вчорашній день донечани досхочу запаслися харчами, про що свідчать порожні полиці магазинів. Олена Флоренська, Данило Богачов, програма «Вікна», С Т Б.